Доброго дня усім. Давно мене не було на просторах інтернету, але вирішив записати таке коротеньке відео. У мене вже майже буде скоро в користуванні 5 років Дастера, як маю. То хотів би розповісти. Ну, в планах, скажімо так, в мене в кінці травня йому буде 5 років, вже тоді я планую зняти відео за 5 років, що сталося з автомобілем, які були поломки, які повилазили болячки в ньому і тому подібне. Але зараз трошки не про те, хотів би трошки розказати про стан керма. Почнемо з ручки перемикання передач. Комплектація в мене Life. І оця ручка, вона йде чорна. Не ось така, окантовочка в неї срібна, а ось чорна. Тобто тут потертостів не видно взагалі. Тобто вона в чудовому стані. Що можна сказати про руль? А руль, козаки, машина має майже 70 тисяч пробігу. Подивіться на стан керма. Тут взагалі, якщо пальцем тако проводиш, то відчувається, що такий як жолобок, аж витерся руль. Ну, просто якість керма тут на нулі. Якщо тут взяти, який він був з нового, наприклад, ось така у нього перфорація, то ось тут все печально. Починаючи звідси, ось, і пішло, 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 і все воно вже гладеньке. Навіть там не видно, що були отакі пупиришки. І ось тут воно закінчується, тобто де ти постійно руль крутиш, тримаєш, ось тут воно все витерлося. Так що, козаки, майже цих дастерів вже в автосалонах немає, їх вже там допродають. Але як хтось буде брати ще і буде кермо не в шкірі, обов'язково вдівайте чехла, що я не зробив відразу. Або обшивайте додатково його шкірою самостійно, бо дуже руль починає мати неприємний вигляд. От вже буду вирішити питання, щоб обшити шкірою. Тому навіть якщо хтось буде брати вже на вторинному ринку автомобіль БУ, то дивлячись на це кермо, будете думати, що там пробіг автомобіля там 300 тисяч, бо руль такий затертий. Але бачите, як практика показує, цей руль затирається буквально <clears throat> на 76 тисячах.
Ось така якість керма в Дастері. По коробці. Педалі, до речі, там, як то кажуть, дивляться по педалях, по ручці перемикання і по стану руля. Можна приблизно вже вгадати пробіг автомобіля. То на педалях там взагалі немає потертостей, там педалі як нові. Ручка теж як нова. А от кермо далеко не нове. Тут з таким страшним виглядом, думаю, що тут вже там 300 тисяч, а то й більше. Але ні, козаки, не так то воно. Ось таке коротеньке відео, що хотів зняти про стан керма. Вже, як я повторюся ще раз, трошки пізніше зніму обширне відео, що наболіло за 5 років у мене в Дастері, що я в ньому ремонтував. Ось так. Все, всім гарної, як кажуть, гарного дня чи вечора, хто коли буде дивитися. Так що, до побачення.